Як завжди, спочатку є місце. Неважливо, чи це в куті, чи це на прямій стіні, але є якесь місце. І на цьому місці через, у даному випадку, напевно, через тиждень буде знову стояти якийсь наш новий витвір, який в майбутньому буде нагрівати кімнату, тішити око, тішити тіло, тобто все те, що ми очікуємо від будь-якої нашої роботи. Але пізніше я розкажу, що тут у нас буде, але давайте я хочу зараз дещо зупинитись на оцій підготовці, тому що дуже важливий етап підготовка цього місця. І, ну, тобто ця підготовка буває по-різному, це не обов'язково, що воно має бути саме так, саме так, просто в нашому випадку, тому що ми це все узгоджували і так воно у даному випадку вийшло. Але в кожному випадку це індивідуально, але зараз зупинимось саме на цьому випадку. Отож, давайте почнемо з підлоги. У нас зараз є чорнова дошка, по якій буде е, пізніше ламінат. І на висоту цього ламінату, враховуючи вже оцю підкладочку, е, люди попередньо, е, узгоджуючи, звичайно, з нами, е, за, тобто поставили плитку. І потім, коли вже е, буде ламінат, він порівняється з цією плиткою. Для чого ця плитка? Ми йдемо кахелем відразу по плитці, і тоді ми отримуємо приблизно, щоб ви розуміли, коли ми кладемо кахель по плитці, по такій вже чистовій основі, ми отримуємо ідеальний нижній такий оцей е, примикання ідеальне. Тому якщо поставити спочатку кахель, а потім підганяти вже чимось там підлогою, то звичайно, що кахель дещо втопиться. Він тут має таке місце на утоплення, але звичайно, що якщо ви хочете, щоб воно було дійсно гарно і естетично, то отакий варіант просто ідеальний. Потім Стіни. Стіни також можна ставити плитку, можна не ставити. Воно, е, типу, технічно не відіграє ніякої ролі, але просто естетично гарно. І потім, наприклад, коли там треба повитирати якусь пилюку, то, ну, типу, практично. Воно з точки зору практичності це супер. Так, тому ми також це все узгодили по розмірах, і люди поставили ось таку, типу, задекорували стіну плиткою. І дуже важливий також нюанс — це ось ця декоративна розета, тому що тут була така дуже нега-, ну, отвір був дуже негарний. Давайте навіть покажу, як воно виглядає і що робить декоративна розета. Ось отвір. Уявіть, якщо в цей отвір е, запхати просто трубу, яка це буде краса. А так є декоративна розета, яка приховує всі гріхи, і потім, коли у нас сюди піде труба, воно буде просто тут ідеальне таке примикання і з стіною, і з трубою, все буде дуже-дуже культурно. Димохід у нас отут в стіні. Неважливо, який там димохід, чи він цегляний, чи керамічний, чи труба. Ось така декоративна розета повинна бути на закінченню димоходу. Отака е, справа. Повторюю, що ці всі розміри ми попередньо узгоджуємо, щоб е, людина знала ці всі розміри і могла собі зробити ось таку культурну підготовку.
Момент, на якому вартує зупинитись, це ось це перекриття. У даному випадку воно у нас відразу над топкою, тобто три ряди було цегли на ребро, і потім е, вийшло у нас ось таке перекриття. Е, взагалі-то, перекр... типу, е, оце перекриття, воно залежить від того, як робити внутрішню частину, тому що варіантів є дуже багато. Наприклад, колись ми робили, ми піднімали дверцята вище, і ми робили такий нижній перехід попід дверцята. І в такому випадку всередині взагалі було все по-іншому, але той варіант був дуже хороший, він гарно грів, нагрівав типу кахель від самого низу, але там був один нюанс по димоході. Тобто той, та схема, вона хотіла, щоб був, була дуже добра тяга в димоході. А я вам відкрию секрет, що це не завжди так є. Тобто навіть іноді, коли просто ідеальний димохід по всіх параметрах, все рівно при якомусь там неправильному вітрі буває піддимлювання. Тому ми той варіант закинули, хоча б ми зробили по ньому дуже багато грубок, і вже, напевно, п'ята отака грубка кутова, коли ми робимо ось такий варіант. Тобто опускаємо дверцята на самий низ і всі, всю систему канальну робимо вже над дверцятами, тобто попід низ не пускаємо нічого. Тому у нашому випадку буде два перекриття, це ось це перше, і потім буде завершальне. Тут по перекриттю все просто, воно потрійне, тобто першим, не знаю, чи видно, першим рядом ми просто випустили отак цеглину по колі і практично другим рядом перекрили повністю. Тобто два ряди у нас шамотки, і вже третім рядом ми просто укріпили це все отакою вже пічною цеглою. І ось таке у нас вийшло перекриття, яке зараз ще загладимо клеєм, щоб воно гарно виглядало.
У нас зараз етап другого перекриття. В даному випадку в цій грубці буде три перекриття. Про перше я вже розповідав, вони ми перекрили топку. Е, зараз перекриваємо наші канали і ковпачок. Ну і, звичайно, буде верхній, яке перекриє вже повністю нашу грубку. Отож, все, що внизі ми вже бачили, наша топка така трикутна. І з нашої топки маємо ось такий вихід, ось цей ковпачок, який вийшов також такий трикутний, культурний. І з цього ковпачка внизі у нас є таких два переходи. Ось цей підйомний канал. Підйомний канал є суцільний, тільки е, через... Тобто є такі дві перегородочки, але між ними є ось тут отвір, тому вважаємо, що це є такий вузький суцільний підйомний канал. Ось так воно виглядає все зверху. І зараз ми це все перекриваємо, залишаючи тільки е, ось цей підйомний канал. Із цього підйомного каналу гарячі гази і дим будуть рухатися у наш димохід через шиберну трубу. Чищення. Маємо ось тут зараз в наступному, наступній кахелині будемо мати прочисну ревізійну заглушку, з якої буде доступ до цієї верхньої камери, до верху ось цього каналу і також до нашого димоходу. А низ без проблем можна чистити безпосередньо з топки.
О, супер. Ми зараз працюємо над карнизом <clears throat> і зробили вже е, половину е, верхнього карнизу і паралельно будемо вже е, перекривати нашу грубку, тому хочу показати, який вона вигляд має перед тим, як ми її перекриємо і після нашого другого перекриття. Це перекриття вже буде третє по рахунку. Отож, після другого перекриття ми отримали ось такі, е, таку картину. Тобто ось той підйомний канал. Ось там внизу цієї стіночки маємо з двох боків е, переходи. І з тих переходів йде прямо в оцей, таку камеру і в димохід. Зараз просто це все будемо перекривати. Ця стінка була е, по великому рахунку і не дуже обов'язкова, але все ж таки вирішили її зробити для того, щоб було легше перекривати зараз е, в загальному, тому що з таким, е, тобто з такою побудовою можна перекрити абсолютно без ніяких е, металічних полосок, тобто і тому зробили ось таку стінку. Ну і тим більше е, отам тою цеглиною розділили, щоб гарячі гази йшли не відразу у димохід, а типу ще у два боки і прогрівали оці бокові частини.
Ще одна класика. Недавно ми закінчили таку маленьку чотирьохкутну пічку, про яку я розказував, все типу така, знаєте, якісна, надійна, перевірена просто роками. А тут маємо кутову, ще ми називаємо її п'ятикутну, але не менш ефективну і також, знаєте, тобто ота попередня така маленька чотирьохкутна і ось така кутова, це дійсно такі дві класики, які там перевірені дійсно роками, і це Просто така, знаєте, надійна, надійна грубка, яка прослужить не один рік, яка здатна нагріти дуже великі кімнати і яка має, до речі, дуже цікавий вигляд. Тому, якщо ви шукаєте, знаєте, такий дійсно надійний варіант кутової грубки, беріть на замітку, річ дійсно цікава, красива, а головне, що ефективна і надійна. Ну і внутрішня схема, яку я показав, також дуже надійна, дуже ефективна. І як бачите, при першій розпалці, незважаючи на те, що сьогодні в нас на дворі потепліло, ми розпалили без грама диму, тяга просто чудова, горить чудово, видно по вогню, що гарне згорання дров. Відповідно, якщо гарне згорання дров і гарна тяга, відповідно, буде швидко нагріватись наш кахель і буде віддавати тепло. Вам, як завжди, всім дякую за перегляд, за те, що були з нами, за те, що провели з нами цей час, спостерігали за нашою роботою. І завжди е, дякую, завжди прошу вподобайки, коментарі, тому що не раз кажу, що ці, ця активність на каналі, вона просуває наш український контент, наш пічний контент. Тому е, чекаємо на ваші коментарі, вподобайки. Також ви можете поширювати наші відео у своїх соцмережах. Зараз традиційно ми оглядаємо нашу красуню, бо по-іншому я просто її не назву. Е, Оглядаємо її з кожного боку. Все, до наступних зустрічей.